Час новин на Апостроф T V. Документа немає. В Ер Ен Бе О відкинули чутки про нібито відставку головнокомандувача Валерія Залужного, а президент Зеленський не згадав про ймовірне звільнення у звіті за підсумками ставки. Мене звати Ірина Єрмак і далі ви побачите. В дусі російської пропаганди німецький телеканал показав сюжет про нібито відновлення життя в окупованому Маріуполі. В українському Ем Зе Ес б'ють на сполох. Чи видалять скандальний матеріал? Півтора мільйона на снарядах для Зе Ес У. Міністр оборони звільнив керівника одного з департаментів. Тим часом інший експосадовець збирається на публічний поліграф. Подробиці за мить. Мріяла стати співачкою та не судилося. двадцятитрирічна захисниця з Кропивницького змінила мікрофон на зброю після загибелі батька. Та вже за тиждень до весілля повернулася додому на щиті. Виробництво дронів і снарядів, ситуація на фронті та захист енергетики. Президент Володимир Зеленський провів чергову ставку верховного головнокомандувача. Попри очікування, рішення щодо ймовірного звільнення Валерія Залужного з посади головкома український очільник за підсумками розмов так і не оголосив. Натомість Зеленський зауважив, Залужний разом із командувачами Москальовим і Сирським звітували про події на всіх ключових напрямках оборони. Найважча ситуація, за словами президента, в Авдіївці. Крім того, глава держави анонсував виділення додаткового бюджету на виготовлення безпілотників і наголосив, більше дев'яноста відсотків дронів, які застосовують на фронті, вітчизняного виробництва. Російські загарбники вдарили по центру Херсона, обстріляли Інгулець та скинули вибухівку на Берислав. П'ятеро людей дістали поранення. Серед них сімнадцятирічний парубок. За даними місцевої влади, крім підлітка, до лікарні потрапили літня жінка та двоє чоловіків віком тридцять сім та сорок шість років. Постраждалій жительці Інгульця надали допомогу на місці, а в госпіталізованих вибухові травми і поранені ноги. Одного ще й зламана рука. Окупанти вкрили вогнем житлову забудову, частково зруйнований триповерховий будинок, довколишні оселі пошкоджені.
Ой,
Нога.
нога, рука, нога, голова тоже. Вот это все на меня. Вот тут я была, во, на вулиці.
Зняв пропагандистські сюжети з тимчасово окупованого Маріуполя. Українське Ем Зе Ес вимагає пояснень від німецького телеканалу через поїздку знімальної групи на захоплену Донеччину. Туди журналісти вирушили без погодження з Києвом, заявив речник Міністерства закордонних справ Олег Ніколенко. І пригрозив Зет Ді Еф наслідками для його подальшого мовлення в Україні. Як стверджує посол у Німеччині Олексій Макеєв, матеріал викликав хвилю обурення серед місцевих експертів та медійників, зокрема й колег Арміна Кьопера. Журналіст суспільного мовника у своєму прямому ввімкненні заперечив, що Маріуполь перевертається на місто, перетворився на місто-привид, а його жителі потерпають від окупації. Зет Ді Еф жодних порушень стандартів у матеріалі не помітив.
Залізні птахи Лимана, дрони – ефективна зброя майбутнього, яка вже сьогодні рятує життя нашим захисникам та допомагає їм успішно нищити ворога. Безпілотники стали одним із найефективніших озброєнь на фронті, зокрема завдяки своїй високій точності ураження та безпечному збору розвідданих. Як новітні дрони допомагають боротися з окупантами на Лиманському напрямку, розкажуть мої колеги.
Це постійна гонитва. Ми стараємося зробити більше кращих літачків, ворог теж старається не відставати.
Надійні очі в небі – це безпека наших захисників. Саме дрони приносять найбільше інформації аеророзвідникам, яка рятує життя військових та допомагає наносити потужних уражень по ворожій техніці.
Роль величезна, тому що це інструмент, який приносить чи не найбільше розвідданих з глибокого тилу ворога в тому числі. Тому пташки дозволяють нам знати і розуміти, що ворог робить, де ворог робить, де він зосереджується, як він маневрує. Це допомагає нам приймати наші рішення.
Захисники з сорок п'ятої артилерійської бригади, які боронять Лиманський напрямок, діляться. Залізні пташки здатні літати на великій відстані, збирають дані навіть з глибокого тилу противника.
Оскільки багато працює зараз F P V, тому вся важка техніка в більшості ховається в тилу. От ми і шукаємо саме цю важку техніку і стараємось її вразити.
Окупанти ж постійно намагаються підрізати українським дронам крила, щоразу вигадуючи нові методи для боротьби з безпілотниками. Втім, небезпеку несуть не лише ворожі системи РЕБ.
Від е, пори року аеророзвідка дуже залежна. По-перше, при поганій погоді є борти, які взагалі не літають. Є борти, які не можуть летіти через те, що не можуть високо піднятися, нічого не буде видно. Є борти, які не повернуться при поганій погоді.
Розсекретити плани противника та завдати йому нищівної поразки. Саме завдяки Б П Л А кожен крок окупантів як на долоні.
І важливий момент, що всі ті розвіддані в динаміці приходять. Тобто ми не просто щось знайшли і, і на тому все. Тобто ми можемо спостерігати за переміщенням ворога, де він з'явився, де він зник, де що міняється, і це дає більше інформації про, про його плани, про наступні кроки.
Нині на Лиманському напрямку точаться запеклі бої. Російська армія періодично штурмує позиції захисників. Водночас застосовувати важку техніку боїться, зокрема через загрозу ураження залізними птахами. Українські військові впевнені, лише розум та технології здатні перемогти такого сильного противника, як Росія. А дрони, як у воді, так і в небі, ефективно наближають той день, якого чекає вся країна. Артем Мороз для Апостроф T V.
Розкрадання у Міноборони. Міністр Рустем Умєров відсторонив керівника одного з департаментів Туамаса Накхура. Йому вже обрали запобіжний захід у вигляді особистого зобов'язання. Експосадовця підозрюють у дерибані майже півтора мільярда гривень на закупівлях боєприпасів для Зе Ес У. Тим часом інший фігурант Олександр Лієв, аби довести свою невинуватість, збирається пройти публічний поліграф. Допит, як анонсував колишній чиновник, відбудеться вже найближчого понеділка. Загалом у справі п'ятеро підозрюваних, зокрема очільник і комерційний директор компанії «Львівський арсенал», яка згідно з контрактом мала поставити оборонному відомству сто тисяч мінометних пострілів, представник іноземної комерційної структури та самі ж посадовці Міноборони. Усім загрожує до дванадцяти років в'язниці. Квартира у центрі Дніпра, земля під Києвом та санаторій у тимчасово окупованому Криму. Суд арештував нерухомість екснардепа Олега Царьова на майже півмільярда гривень. Його підозрюють у фінансуванні збройної агресії Р Ф та державній зраді. Як з'ясували слідчі, після захоплення українського півострова Царьов переоформив свій готель за законодавством країни-агресорки і тепер сплачує за нього так звані податки. Крім того, колишній регіонал уклав кілька контрактів з одним із підрозділів Росгвардії, аби той встановив відеостеження та сигналізацію на території двох своїх володінь у Криму. Кошти за цю послугу Олег Царьов сплачує безпосередньо на банківські рахунки окупаційного угрупування. Вона мріяла підкорити сцену, утім пішла захищати країну на фронті. Валентина Макаренко стала до лав Зе Ес У після загибелі батька. Він поліг у боях із ворогом позаминулої осені на Харківщині. Дівчині усього лише двадцять три. У Кропивницькому вона професійно займалася вокалом і вже робила перші кроки у своїй музичній кар'єрі. Згодом вирішила, співи зачекають, а поки ж час врятувати державу. Та повернутися додому з перемогою Валентині не судилося. Кілька тижнів тому її родину приголомшила звістка. Дівчина на щиті. Пам'яті захисниці, волонтерки і кулеметниці далі.
Ця коробка непроста, треба різати хвоста.
Далекий дві тисячі восьмий рік. Восьмирічна Валентина Макаренко підкорює музичну сцену в Кропивницькому. Уявити, що з маленької співачки виросте хоробра захисниця України, ніхто не міг.
У дівчинки дуже хороший був слух, можна сказати, абсолютно був слух. Вона на літу все вихватувала.
Пані Тетяна – перша викладачка вокалу у Валентини. Згадує, в музичний гурток дівчинка прийшла до неї з заповітною мрією – стати відомою артисткою. Вже змалечку Валентина мала унікальні вокальні дані та закохувала у свій голос.
Ну, вона талановита, просто. Її Господь поцілував, воно було Їй дано було з самого початку, як ця дитина з'явилася на світ. Понімаєте? І вона просто дишала цим, дихала, жила тим, понімаєте? Пісня, пісня, я не можу, я буду співати, де б я не буду. Вона збиралася в Америку поїхати. Хотіла поїхати туди, там працювати, там навчатися у вокальних студіях.
З мікрофоном Валентина не розлучалася. Коли підросла, виступала на творчих конкурсах у школі, неодноразово перемагала в міських пісенних фестивалях. Визнання дівчину не розбестили, розповідають вчителі. Навпаки, Валентина нікому не відмовляла в допомозі та залюбки долучалася до благодійних концертів.
Будувався храм. І туди ми збирали кошти. Валентина співала пісню «Вірую». Це така патріотична пісня, дуже трогательна, щемлива. Ви знаєте, я вразилась тим, що кожного разу Валя співала цю пісню по-різному. І кожного разу в залі плакали.
Валентина легко ладнала з людьми. З Катериною вони стали подругами на музичних заняттях. Каже, дівчинка вирізнялася харизмою та завжди демонструвала лідерські якості в колективі.
Коли ми записували пісні на студії, то вона завжди йшла першою. Ну, це зрозуміло, тому що взагалі чули її голос, там те, що голосина. І вона завжди щиро підтримувала нас. Ми переживали, як діти, вона завжди така в бій йшла. І вона так могла взяти за руку. Я, я з тобою, все нормально, все буде добре. Ми запишемось, ми виступимо завжди перед концертами. Це, от я ж кажу, вона така енергія, вона заряджала.
У дві тисячі п'ятнадцятому Валентина з родиною переїхала до Києва. В столиці талановита вокалістка закінчила Інститут культури та мистецтв, пробувала себе на шоу «Ікс-Фактор» і не втомлювалася записувати музичні кавери, мріючи, що її пісні колись звучатимуть на радіостанціях. Музична кар'єра пішла вгору. Дівчину регулярно запрошували на музичні заходи. Щаслива та натхненна, Валентина радо ділилася досягненнями з наставницями, які її виховали.
Моє ставлення взагалі не змінилося, і з роками ви завжди от якось десь, десь поруч, навіть як я вас не бачила.
У майбутньому Валентина планувала відкрити власну вокальну студію та вчити співати дітей, однак на заваді стала велика війна. Музику довелося поставити на паузу і переключитися на волонтерство. З перших місяців російської агресії дівчина возила на фронт техніку і транспорт для батьків та братів, які стали на захист України. А коли тато загинув у бою з окупантами, сама вирішила взяти до рук зброю.
Вона писала про це і говорила, що Помстимося за кожного і за нього. Тому е, от у неї були такі слова, не те, щоб помститися, а доробити татову справу.
Військової підготовки дівчина не мала, прагнула стати бойовою медикинею, тож замість вокальних партій довелося вчитися перев'язкам. Але в тренувальному центрі командири довірили їй посаду кулеметниці. Рідні кажуть, навіть під час вишколу Валентина знаходила час на улюблену справу.
Вон, у них там був якийсь концерт, хтось з артистів приїжджав виступати, і вона мамі своїй написала і надіслала відео. Написала: «Мама, я знайшла і тут мікрофон». Це була така радість.
Біда не в тім, що ти мене не любиш.
На полігоні Валентина зустріла своє кохання – Сергія. Згодом пару у складі четвертої танкової бригади направили на харківський напрямок, туди ж, де позиції утримував батько дівчини. шостого січня військові вирушили на своє перше бойове завдання. Повертаючись, потрапили у ворожу засідку.
Вони виїжджають і забирають їх звідти тільки вночі. Коли рухаються автівки, їм фари там скотчем вони якось їх заклеють, щоб вони не світили, щоб їх не могли засікти. І от водій, коли повертався назад, він їхав у темноті, і він проскочив поворот, де йому треба було повертати. І він здавав назад, і в нього загорілись задні ці лампочки в машині. І от після того, там, говорять, в межах хвилини почався обстріл.
Сергія важко поранили, а Валентина загинула. Через тиждень після бойового виходу пара планувала одружитися. Однак звістка про смерть дівчини шокувала всю родину. Про її красиві блакитні очі близьким нагадує врятований від війни пес Карат, який так і не дочекався господарку вдома.
Коли він дивиться на мене, то е, мені здається, що він пронизує мені всю душу цими очима. І е, я не думати про неї просто не можу.
двадцятитрирічну Валентину Макаренко поховали на лісовому кладовищі в Києві. Там військова возз'єдналася з татом, який неодмінно би пишався звитягою доньки. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський та Юрій Устименко з Кропивницького для Апостроф ТВ.
Вірка Сердючка, Калуш Оркестра та Тіна Кароль. Вже завтра о шостій вечора стартує фінал національного відбору на Євробачення. Окрім учасників, на сцену вийдуть зірки міжнародного пісенного конкурсу попередніх років. Відкриватиме програму співачка, яка здобула для України першу перемогу, Руслана з піснею «Дикі танці». Ведучими будуть Тимур Мірошниченко, Юлія Саніна та Василь Байдак. Окрім того, разом з усіма учасниками фіналу на сцену вийде музичний продюсер Піанобой зі спільним номером. Транслюватимуть подію на офіційних сторінках Євробачення Україна. А проголосувати за свого кандидата можна буде під час прямого етеру у застосунку «Дія».
Весна за шість тижнів. Харківський бабак Тимко Третій спрогнозував значне потепління вже у середині березня. Гризун побачив свою тінь, отже, на ранній прихід весняного сезону чекати не варто, оголосила співробітниця університету імені Казаріна Надія Токарська. Тварину також попросили навіщувати українську перемогу. Він побіг до табличок із написами «Терпіння» та «Час». За бабачими мірками Тимко вже поважного віку, йому аж дев'ять років. Внаслідок війни вже другий рік поспіль хвостаті мешканці біостанції не мають потомство.
Просто жахлива ситуація. Ну і як е, наслідок, це ж потягне за собою, тобто дуже трагічна ситуація.
Втім, науковці сподіваються, що цьогоріч у бабаків з'явиться малеча.
Це екоцид.
Таким був інформаційний день, що минає. Чекаю на вас вже в понеділок о двадцять першій. Апостроф ТВ там, де новини. Вірте в Україну. Вона обов'язково переможе.